Колеги, доброго дня. Ми хочемо ще сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося також в господарстві, фермерське господарство Іванівська Калина. Поряд зі мною агроном Вадим. І ми сьогодні просто хочемо деякі рекомендації дати по фунгіцидах. Ну от ви бачите груша, але груша дуже специфічна культура. І коли груша цвіте, обов'язково треба в мене в руках ось такий препарат, як Казумін. Цей препарат має бути обов'язково, бо це профілактика бактеріозів, ервінія аміловора, тому потрібно, да, псевдомонаси. Тобто це все треба контролювати під час цвітіння. Якщо вдруг, неможливо, буває таке, що під час цвітіння холодно, і часто буває таке, що температури немає, для нього треба трошки температура, і ця хвороба розвивається, коли є температура і вологість. То якщо навіть хтось, можливо, не спрацював, чи можливості не було там внести його, його можна вносити в будь-який період вегетації, коли є бактеріальний опік, і він зупиняє бактеріальний опік. Тобто у вас є своя схема. Я завжди рекомендую в схемі використовувати мідні препарати, такі як Медянекстра, Артемікс. Ми їх використовуємо по вегетації, по плодах, і вони не мають ніякої, не роблять ніякої ні сітки, нічого не відбувається. Тому можна профілактично мідні препарати, можна манзат. Тут ми теж так само, ось манзат є, його можна теж використовувати профілактично і контролювати бактеріальний опік на груші. Також для яблуні в компанії Самміт Агро є такий чудовий препарат, який називається МІГІВА. Це вже два роки він поставляється в Україну. Це нова молекула, яка має окремий фрагкод, в неї код п'ятдесят два, коли ес ді ейч ай, стробілурини і азоли мають три, сім, одинадцять коди, то це для системи захисту фунгіцидів панацея, тобто для антирезистентності, щоб не було стійкості до хвороб, бо там е, по діючих речовинах, бо вже відбувається там до азолів привикання, до стробілуринів, до ес ді ейч ай йдуть привикання. Це нова молекула, яка не має відношення ні одного з цих груп, тобто норма її сто п'ятдесят мілілітрів, це на яблуні реєстрація, це парша, плодові гнилі, моніліози, альтернаріози і борошниста роса. Просто ефективно працює оце парша, борошниста роса, моніліози і альтернарія. Ви також використовуєте ще такий цікавий препарат, як топсін в себе в господарстві, да, там?
Так, ми, ми активно користуємося таким препаратом, як ТОПСІН. Тут його немає, щоб показати, але я думаю, що всі знають цей препарат. Це препарат, це системний фунгіцид, який має гарну е, лікувальну дію і навіть такий загоювальний ефект. Ми його використовуємо переважно в час, коли можливий град. Коли може бути град, може бути пошкодження листків, може бути пошкодження плодів. То, для прикладу, як, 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 якщо буде град в цю фазу росту, як зараз, там плоди мають вісім-десять міліметрів, то топсин повністю затягує, обеззаражує і затягує рани на плодах.
Рани.
І працює, і, і це дія не контактна, а системна. І це якби перевага цього препарату. Поки що я, наприклад, не бачу іншого в цей період часу. Ми використовуємо.
Він має і профілактичну, і лікувальну дію, тобто він і на, можна і наперед, там, якщо комусь потрібно щось контролювати, якісь хвороби, там паршу, борошни.
І з, при низьких температурах працює.
І плюс, да, і при низьких температурах, да, середня добова плюс п'ять. Так що, будь ласка, звертайте увагу на продукти компанії Самміт Агро, підписуйтесь на наш канал YouTube. Дякуємо за увагу. До побачення.